Будемо говорити ми сьогодні про рекорд, ну от про е, такий, як би це правильно е, сказати, намір на рекорд, пропозицію, знаєте, на рекорд, е, причому е, претендують декілька станцій метро Харківського. Чому саме, що такого цікавого на тих станціях, що вони, е, вони замахнулися на рекорд, говоритиму з моїми сьогоднішніми гостями. Це Ольга Єрофеєва, заслужена художниця України, художниця монументального мистецтва і емальєрка, ну і одна з авторок робіт на цих станціях. Правильно я кажу, пані Ольга, добрий вечір.
Да, добрый вечер.
Це Альона Моргунова, донька Ольги і Ольги Єрофеєвої і Ігоря Моргунова, які якраз і мали відношення до прикрашання станції метро, про яку ми будемо казати, яка сама то також доклала свою руку, причому в самому, що, що ні не є прямому, прямому сенсі виконавиця панно, от якраз в Харківському метрополітені, художниця, також емальєрка, дизайнерка пані Альона, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну і Катерина Кваша, кураторка цього проєкту і бренд-амбасадорка Книги світових рекордів, куди, ми сподіваємося, і буде занесений оцей майбутній рекорд. Катерино, добрий вечір вам.
Вітаю.
Слухайте, ну розповідайте, яким чином і що саме, як, як і які станції Харківського метрополітену претендуватимуть на світовий рекорд?
У нас претендує цілих три станції метро. Це Олексіївська, це Ботанічний сад і це Перемога.
Чим саме? Вони най, наймасштабніші, вони найбільші, вони найширші, або вони ще чимось таким відрізні, відрізнилися?
Там зберігається такий скарб мистецький. Це найбільший ансамбль пано, створений з гарячої емалі на міді. Тобто всі харків'яни, які перебувають в метро, навіть не здогадуються про цей мистецький скарб, який там.
Оце точно, між іншим. Я думаю, що всі, хто буває на цих станціях, а таких людей, ну, дуже багато, вони бачать, вони, якщо вперше звертають увагу, або якщо от чомусь вирішили роздивитися, навіть інколи часто, знаєте, як буває, коли їдеш, воно якось все замилюється, що називається, ти забуваєш, а відтепер знову будуть звертати увагу. Тобто оце все панно, воно буквально на станції, його можна побачити, правильно?
Так, і ми принесли фотоматеріали для того, щоб побачили ви саме і е, дізналися про це.
Ну, от ті, хто нас е, зараз почує нашу програму і по закінченню буде проїжджати повз ці станції, е, Ботанічний сад, Олексіївської перемоги, зверніть, будь ласка, увагу. А поки ми можемо, давайте покажемо, між іншим, е, які, які панно, якщо тут є на цих світ... А, о, ну от.
Претендують, претендують на рекорд, це близько ста квадратних метрів цих пано.
Зараз дівчата показують назву станції «Перемога».
Угу.
І бачите, квітка перемоги. Це вироблено з гарячої емалі на міді.
Угу. Ну, м- можна і отак от.
Це з, з граніту, а оздоблено гарячою емалі.
Самі букви, так, літери з граніту, а квітка
Угу. Да, ну це, це те, що дійсно, хто заходить на цю станцію, звертає уваги, увагу явно.
цієї техніки. Самі пано.
Ботанічний сад.
От чи, чи, частинки їх, я так розумію.
Це ботанічний сад, там, там
Це в нас...
Угу.
шість пано.
Це ботані... А, це Олексіївська.
А, вісім, вісім пано.
Олексіївська.
Слухайте, а в чому, в чому цікавість от цієї техніки, як ви сказали, гаряча емаль по, по міді? Може, хтось з авторок вже
Так, це дуже...
розповість? Це Альона Моргунова, будь ласка, яка сама також створювала, між іншим, одне, є, ці панно на двох станціях, так?
Так, да, дякую. А, да.
Олексіївська Перемога.
На двох, так. Угу. Я, да, я ботанічний сад, я ще навчалася в інституті і, ну, так, трішки допомагала, але вже влились ми як, як я, як автор вже це на Олексіївській і Перемоги. Хочу розповісти про цю техніку, бо вона, чим вона цікава, що вона спочатку це ювелірна техніка була. Вона ще скіфські, да, часів, ще в дав, дав, давньому Єгипті вона, а,
Зі скіфських часів. Ювелірна.
Ну, це, як я, я перепрошую, Катерина показує, це ж це не ювелірний вибір, вироб, правильно?
ну, це вже,
Це...
Це шматочок, шматочок такої роботи, як гарячі емалі.
це, це вже, це вже арт-робота, ну, художня робота, так, але сама техніка, вона виросла з ювелірної техніки, і цим,
Так, так, так. Тобто невеличкої, дрібної, правильно?
так, це прикраси всякі, всілякі були, да, золотом, і, і, да, так, і це, е,
Так, так, так. А її масштабували. А кому прийшла ідея масштабувати?
ну, це моєму батькові прийшла ідея.
Тобто це от буквально наша харківська ідея, це не при- принесене звідкись, так?
Так, да. Ну, на початку двох...
Батько це Ігор Моргунов.
Ух ти.
Ігор Моргунов, заслужений художник України, на жаль, він вже не з нами, але е, так, це його була ідея, е, він художник-монументаліст, і він подумав, чому б, якщо, ну, робляться якісь роботи в дециметрах, чого б їх і не зробити в метрах.
Так.
Не масштабувати.
Ну, в принципі, так.
Масштабувати, так.
От дивно чого, як цікаво, коли ідея, яка, здавалося б, на поверхні, не, ну, десятиліттями, не знаю, століттями, мабуть, не приходить, а тут бац, і, і харків'янин щось придумав.
І це...
Ну, прекрасно.
Тому це претендує на рекорд, по-перше.
Так, так, так. Угу.
Так, і, ну, дуже мало технік, які можуть використані бути у метро, на, на шляхових стінах, бо там і вологість, і якісь вібрації можуть бути. І тому, ну, там взагалі мозаїка і ось емаль, ну, як ми
Угу.
Ну, ще плитку
Ну, це ж...
прибираємо.
використовують, і іноді хтось думає, що це плитка.
Так, дуже...
Ну, емаль, я так розумію, дуже чутлива, звісно, техніка, яка не, для якої небезпечні різні сторонні, да, якісь речі, ні?
Вона дуже...
Ні, вона дуже міцна, її тільки не можна бити, ну, там, отколювати її не можна.
Ага. Ну,
А якщо вона буде на вулиці чи в якомусь вологому приміщенні, вона тисячоліттями буде.
то все нормально.
Вона запікається
Отак навіть.
Да, вона запікається і вона вже, ну, з неї нічого не буде.
Ну і тут перенесли мої гості. Що, що?
Сама міцна техніка, сама міцна.
О, найміцніша техніка. Отак от. Є у мене навіть фотографії, це е, гості мої принесли, е, як оздоблювалася, да, станція тоді, от на початку двохтисячних. Це не пан Ігор?
Ні, це мій чоловік, він теж е, член нашої команди.
Ага. Ну, така родина, яка...
родинної команди.
Метрородина, можна сказати.
<laughs> Ось, і це він теж допомагав і обжигати.
Дизайнерів метро. Отак от. Я я пам'ятаю, як тоді, на початку двохтисячних, харків'яни слідкували взагалі за будівництвом метро, переживали, коли ж, коли ж нарешті відкриється. І коли це вдалося вже нарешті, коли це сталося точніше, наскільки я пам'ятаю, дійсно були у захваті, бо станції, станції цікаві, дуже красиві. Оце якраз також момент розробки, так?
Так, це мій, з моїм папою ще так.
Угу.
Угу.
Так.
Момент, коли ми красимо ще в майстерні до обжигу.
Угу. Важко було над цим працювати? Як, як проходила робота? Я так розумію, що спочатку ви десь е, малювали якісь ескізи, да, наброски в майстернях, а потім переносили. Як це відбувалося?
Так.
Пані Ольга, скажете декілька слів, будь ласка.
Угу.
Це дуже важкий і довгий період творчості. Спочатку робиться ескіз, потім картон, а вже потім цей картон розкладується на горизонтальній поверхні і укладаються пліти з, з меді. Значить, пліти повинні бути того розміру, який,
Ось. Мідь.
Угу.
да, мідь, який,
А це вже мідні пліти якраз, так?
Угу.
Угу.
ну от вони, вони порізані, щоб зайти у піч.
Угу, угу.
А потім на ці пліти кладеться картон,
О, піч, піч.
піч, і от ця піч, да. І розписуються по шаблону, по, ну і, ясне діло,
До речі, піч тоді привезли з Києва в Харків.
Ні, ні, це ми замовляли спеціально.
ні, замовляли.
Ми перевезли само производство сюди, але піч ми замовляли, ну, я не пам'ятаю, де ми замовляли.
Ага.
Ну, в Харків, да, в Харкові не
Замовляли в Харків. Не було в Харкові.
Перевезли.
було. Ми її, да, спеціально під проєкт.
Спочатку, спочатку ми робили усе в Києві, і обжиг, і, і
Ось так. Процес.
Угу.
картони, і багато було новшеств, поки ми робили, і багато часу, дуже багато часу.
А скільки е, зайняла праця над от самого початку до того, як вже на, на стіни е, повісили?
Ну, ну, майже років п'ять
Можна я додам?
Да, будь ласка, будь ласка, звісно, Альона.
Там, ну, кожна станція, вона по-різному. Напевно, що сама довга це була Олексіївська, вона, мабуть, років сім зайняла. А Перемога там років чотири, а ботанічний, ну, десь п'ять, може, років.
Чотири.
Ну, це спочатку, як ми почали працювати над ескізами, над ідеєю, до вже того, як вона вже змонтована в метро.
над ескізами.
Здається, в дев'яносто другому ви почали?
Ні-ні, дев'яносто, ну, може, двохтисячний, дев'яносто дев'ятий – це
Ну, тоді ще...
Ага, ага.
ботанічний сад, а відкриття вже було дві тисячі четвертого.
Угу.
Ну, от такий проміжок часу.
А е, от в, в, ви коли надсилали мені невеличкий анонс, написано, що з дві тисячі третього по дві тисячі шістнадцятий оздоблення йшло. Тобто ви продовжували потім ще, так, оздоблювати?
Ні, ну це вже ми зробили роботу в дві тисячі третьому, але ж почали її ми робити, ну, ще в двохтисячному чи дев'яносто дев'ятому році.
Ні, а, а потім, я маю на увазі дві тисячі третій — дві тисячі шістнадцятий.
А, ну це три станції у нас вийшло.
Угу.
Ми закінчували одну станцію і вже починали працювати над іншою, тому що це довгий період і це дуже багато часу займає, тому, ну, починали одразу.
Угу.
Вони ж працювали до відкриття станції задовго кожної.
Потім опять відкриття, знову викриття, я, відкриття, і, і ми знову починаємо робити.
Звісно, звісно. Ну, ну лінії ж, всі лінії відкрили коли остаточно?
А,
Остання перемога була?
Перемога.
остання в шістнадцятому році,
шістнадцятий якраз. Ага, от, от, власне, чому правильно. Це ж у дві тисячі четвертому або третьому відкрили перші станції, правильно?
перші дві, а Олексіївська в дві тисячі десятому, а потім в дві тисячі шістнадцятому Перемога.
То, так, так, так. А ці вже... Угу. Все вірно, от чому о, такі роки.
Угу.
А, яким чином о, станції претендуватимуть на світовий рекорд, пані Катерино?
Це в ансамблі виходить найбільший ансамбль пано гарячих емалій на міді. Близько ста квадратних метрів все разом виходить.
Угу.
І в світі такого масштабу ще не зафіксовано. Але, але потрібно ще пройти експертизу. Ми подали зараз на... Ну, ми зараз анонсуємо, і ми подали документи на експертизу світового рекорду.
Угу. Хто її проводитиме і як?
Це книга світових рекордів України. Є організація, яка записує рекорди в історію. Вона, якщо це світові, є рекорди України, є світові рекорди. Якщо це світові, то це кількість країн, береться експертиза, залучаються фахівці, експерти, і перевіряється все це, чи було в цих країнах, ну, такого плану рекорд.
Угу.
Це спілка країн, які разом працюють і фіксують таку історію.
Угу. Ну, просто свідчення вони будуть дізнаватися, чи є таке, чи правда, дійсно унікальний такий у нас харківський, да, проєкт масштабний.
Так, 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 так.
Угу. Так. А і скільки займає часу приблизно така експертиза?
Приблизно десь місяць займе, займе, тому що ще не почалася експертиза. Ми готуємося до того, щоб вона починала, почалась. І перед цим ми проводимо дуже велику низку майстер-класів творчих і зустрічей творчих, таких навіть з освітою пов'язаних. Ми будемо розповідати людям про станції метро. Теж у нас буде зустріч з Максимом Розенфельдом. Він буде розповідати про історію харківського метро. І теж буде багато заходів, щоб харків'яни дізналися про те, який скарб є у нас в метро.
Ну, щоб не тільки представники Світової книги рекордів <laughs> знали про це дійсно.
Так, звичайно. Ну і на експертизу е, теж є е, звичайні затрати, які ми хочемо, щоб е, всі харків'яни долучилися до цього, щоб вони взяли участь в такому світовому рекорду, який подаруємо ми місту.
Ага, тобто експертиза не безкоштовна.
Так, ну є, є фахівці, які залучаються книгою рекордів, і вони отримують зарплатню за те, що вони проводять експертизу.
Угу.
Це нормальна практика.
Угу. Ну так. А тобто заходи, які пов'язані, заходи, які ви влаштовуєте, вони пов'язані, власне, з таким от такою заявкою, да, на світовий рекорд, і вони проводяться, власне, для того, щоб можна було цю експертизу провести.
Так, так, так.
Угу.
Ну, перед, зараз ми подали вже заявку, вони передивилися, сказали, що ми маємо право претендувати на цей рекорд, і тепер вже буде процедура, як...
Угу. Коли розпочнеться експертиза?
Я думаю, що на початку двадцять шостого року. Зараз ми проведемо святкові майстер-класи і зустрічі на кінець року, і на початку вже почнеться.
Так. Слухайте, хочу ще е, поговорити трішечки про те, як створювалися ці панно, бо, бо це дійсно, ну, взагалі-то кажуть, що харківське метро е, таке незвичайне і відрізняється від багатьох інших станцій метро. Ну, я думаю, що ті, хто бував в різних містах, в яких є метро, вони дійсно могли це побачити, порівняти. Десь якісь, ну, цікавих багато, звісно, є такі, ну, якось повз просто проїжджаєш і все. Але от е, якщо казати про ті станції, до яких безпосередньо ваша родина е, причетна, Єрофеєвих Моргунових, от скажіть, будь ласка, е, Ботанічний сад, ще раз, Олексіївська і Перемога. А е, хто, хто вирішував, як їх оздоблювати, яким чином? От хто, і, і, і як ви продумували це, як працювали над цим? Хто? Да, будь ласка, пані Ольга.
Це вирішували ми.
Ви самі? Ви пропонували, казали, що от є така ідея, ух ти.
Да, <clears throat> да, да.
Архітектору пропонували, так?
Градостроитель, градостроительный, градобудівничний совет, який наші місцеві, да,
Угу. Наша місцева, так, рада? Ага. Була у нас така, так.
архітектори, і вони дивилися, що ми пропонуємо, і давали згоду.
А е, як ви от до ідей саме такого оздоблення дійшли, цікаво, цих станцій?
О, це дуже, дуже довгий процес, дуже довгий. І цей процес не тільки одної людини, одного художника.
От, наприклад, я перепрошую, так, це Перемога, так? Ні?
Ні, це Олексіївська.
Ні, це Олексіївська.
Ех, Олексіївська, да. Ну, я там не так часто буваю на цій лінії, чесно кажучи.
Про що це
Да, от я, я бачу там лелека, да?
Да. На Олексіївській була така ідея, що лелеки приносять щастя людям і дітей.
І, і дітей.
А це новий район, і, і,
на той момент новий?
на то, да, да. І було багато-багато нових сімей. Ну от ми таким чином пожелали, побажали, щоб отаке.
А,
Поповнення в родинах, так?
бажання щастя і надія, да, на поповнення родин, здорово.
Да, да. Ну, там дуже така
Ще є.
давня історія. От, а Альона знає, тому що На Олексіївській була, по-перше, в одному місті розпись, а потім з часом її перенесли на шляхові стіни.
Шляхові стіни.
От, Альона, розкажи.
Так,
Шляхові стіни – це там, де їздить поїзд.
там, там, де їздить потяг, так.
Тобто тунель мається на увазі, власне. Угу.
Так, ні, ну, там, де ми бачимо, стоїмо на, на платформі, так.
А, на платформі, ага.
А спочатку воно, вона, робота повинна була бути, бути в е, вестибюлі, і вона робилась під розміри того вестибюлю, але потім е, переробився трішки проєкт, і нам, ну, запропонували, сказали переробити їх на шляхові стіни. І вже тоді, тому, тому ця станція була с, с, е,
Угу. А чому цікаво? Чому перенесли з вестибюлю туди?
напевно, що вони, може, щось думали, там якесь інше оздоблення, а потім вирішили, що треба щось все-таки ж на путівих стінах робити, ну, якусь красоту.
Красу.
Угу.
Так, і, і, ну, і навіщо воно в вестибюлі, якщо, ну, краще його зробити все ж таки на шляхових стінах, як це було на...
А, що безпосередньо під час очікування потягу, да, люди милувалися цим.
Так, люди, да, милувалися, дивилися, розглядали, бо в вестибюлі, от навіть на Перемозі, то багато людей, мені здається, вони не бачать навіть. Вони пролітають, ну, спустилися в метро і все.
Угу.
І, та оце, оце панно.
Ось це. Я думаю, що ніхто не бачить. Проходить і все. Це у нас станція
Але, да, перемога.
Ну, мабуть, якось замиляється, тому що поспішаєш, приглядаєшся,
«Перемога».
Так, так, де, де там електричка, і біжиш, і все.
є там електричка чи, чи ні, так?
Про що тут?
І, а, це Ольга Юрівна, я Перемога Ольга розкаже краще.
Пані Ольго, будь ласка.
Ця станція була зроблена як тріумф, як радость, як афірмація для людей, перемога, люди. Повторюйте це слово, і ми доб'ємося перемоги.
Ні, ну ще тоді ж не було війни, ну, такої повно,
При, прич- причому тоді, да,
Була вже,
вже була, але
ну,
була вже.
не, не повно.
шістнадцятий рік все ж таки, да, вже, вже було, і
Вже трішки потрішки.
Ну, вже тільки-тільки, так.
може, може до того закладались трішки інші сенси ще, коли починали розробляти, скажімо. Потім почалося вторгнення Росії, знов таки, ну вже, вже війна дійсно, а зараз так ти ще і більше навантаження, більше сенси, власне, від цього.
Да, спочатку ще примішувалась та війна сорок першого року.
Так, так, так. Друга світова. А знаєте, а мені, до речі, дуже подобається воно, ось вона, можна вас, пані Альона, попросити напис, оце Олексіївка, Олексіївська, да, мені дуже подобається цей напис, та й багатьом, що він в такому от українському типовому козацькому стилі.
Угу.
Це відразу ви також вирішили робити, да?
До речі, Альона, вона є авторкою цих літер. Вона розповість
Так, я, ну, ні, ну, спочатку все ж таки була зроблена робота, а потім вже к роботі я робила цей летеринг, цей, цей напис, щоб зв'язати, щоб об'єднати це, щоб воно було гармонійно виглядало, щоб не було ці, ну, звичайні літери, як там ліплять, ну, на все.
Угу.
Ось, і це дуже гарно, мені здається, бо людина їде, і вона одразу розуміє, оце Олексіївська, оце перемога, навіть так, їй не треба дивитися.
Ну, це ви в точку з такими літерами, з такими шрифтами, мені здається.
Дякую.
Ну і от дивлюся, хвилина буквально залишається, на жаль, слухайте, а хочеться ще говорити, бо, бо цікаво, ботанічний сад. У мене от якраз на ноутбуці відкрита фотографія з станції цієї. Тут так, ну, тут візерунки, які повинні, як розумію, асоціювати, да, з, з природою, з ботанікою. А чому от колони такі от зелененькі, в плитку різних кольорів зеленого, різних відтінків зеленого і трішки синенького?
Е, Я вважаю, може, архітектор е, зробив зелений, бо це, ну, е, сад, природа.
Природа.
Це до архітектора питання, не до вас.
Да, це, це, це не до нас.
А, ось воно що, я думаю, зрозумів.
У нас тільки емалі.
Ви, ви, ви саме пан відповідали тільки виключно за,
за гарячі емалі.
Так, але ж все одно під, під...
за емалі і за малюнок, який на стінах.
Так, але ж все одно в контексті...
Ні-ні, ми в контексті,
Угу.
Угу.
Так, ну да, повинно було ж вписати його якось.
в ансамблі, да. Да.
А що ж, дуже дякую вам за, за участь в програмі. Нагадаю, що говорили ми про, ну, я сподіваюся, майбутній світовий рекорд, що він все ж таки станеться, да, дійсно, а поки що на е, таку от, ну, претензію, пропозицію е, на, на світовий рекорд трьох станцій метро Харківського ботанічний сад, Олексіївської Перемога, тому що там унікальне, дійсно унікальне панно, виконані в незвичній техніці, ювелірній техніці, яка до того використовувалася тільки в ювелірній промисловості, розпис гарячою емаллю на, на міді.
Ми сподіваємось, віримо.
І в мене були, власне, представниці творчої родини Єрофеєвих-Моргунових, які доклали безпосередню руку до створення цих прекрасних станцій Харківського метрополітену. Це заслужена художниця України, художниця монументального мистецтва і мальєрка Ольга Єрофеєва. Це виконавиця панно, також авторка візуально-просторового рішення назв станцій метро Олексіївська та Перемога, тобто авторка букв оцих, яких ми бачимо з вами, коли буваємо на станціях Олексіївська та Перемога, Альона Моргунова, ну і кураторка проєкту майбутнього світового рекорду і бренд-амбасадорка Книги світових рекордів Катерина Кваша. Я, Філіп Дикань, дякую всім, хто нас слухав сьогодні. Робіть таки далі, завжди налаштовуйтеся на хвилі радіо «Накипіло». І я з вами прощаюся, хай все буде добре. Зараз буде випуск новин заключний, ну а після новин ми почуємо пісню із класного дуже альбому Квінів «At the Races», який вийшов саме в цей день у сімдесят шостому році. Це був п'ятий диск Квінів, і послухаємо ми одну із найулюбленіших пісень Фредді Мерк'юрі «Somebody to Love». Хай все буде добре, спокійного тихого вечора і ночі, і слава Україні!